Віталій П'ясецький, вам слово. Ми з вами говорили перед ефіром і записали навіть трохи більше інтерв'ю. Воно буде на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Я це для нашої аудиторії проанонсую. А якщо говорити про, так, знаєте, узагальнити, на якому етапі, по ваших відчуттях, ми зараз перебуваємо, що це в нас за війна? Тому що у вас досвід з дві тисячі чотирнадцятого і дотепер.
Ну, однозначно, ми зараз в такій фазі, ну, складній, м'яко кажучи. Так як ми з вами говорили про те, що є проблеми з мотивацією не особового складу, той, який вже залучений до Збройних сил, а є проблеми з мотивацією цивільного населення і розуміння е, наслідків, не дай Боже, програшу в цій війні. Тобто люди не розуміють те, що їх чекає в майбутньому, якщо вони е, не залучаться до Збройних сил е, тим чи іншим способом, чи прямою службою, чи допомогою. От. І ми все одно, на мою думку, незважаючи там, наприклад, запевнення наших західних партнерів, ми все-таки балансуємо. Ну, це моє, це не, моє, не, особ... не позиція підрозділу, в якому я проходжу службу, це моє відчуття того, що зараз відбувається. Однозначно, ворог не залишив намірів окупувати, якщо не всю, то більшу частину нашої країни. От. І я думаю, що нам потрібно зараз той час, який нам буде, можливо, десь відведений, коли він, можливо, після Авдіївськ... наступу на Авдіївському напрямку, можливо, буде якесь таке мінімальна якась пауза, її використати для побудови укріплень, тому що буде ривок ще один, це однозначно. Як тільки підсохне земля і е, зазеленіє е, зеленка так звана, буде потужний ще один ривок, і його треба втримати. А ми все-таки ще однозначно, однозначно.
Тобто це цього року буде ще один ривок.
На мою думку, це моє особисте відчуття, моя от така думка.
Розслаблятися нікому не варто.
Однозначно. Тому потрібно, щоб люди все-таки залучалися, не розганяли оцей весь хейт навколо Т Ц К, навколо мобілізації, навколо того, що люди, не під, людей непідготовлених бійців кидають в бій, і вони гинуть внаслідок цього. А залучатися, тому що ціна буде заплачена набагато більша, ніж вона заплачена до цього дня. Ну, стосовно тут пан Микола Вересень висловився, що в Росії бардак, і через те давайте будемо більш оптимістично налаштовані. Ну, незважаючи на весь бардак і шалені втрати на фронті росіян, буквально кілька місяців тому багато сміялися з такого випадку, можливо, для когось комічного, коли під час обледеніння Під якимось там військкоматом на околицях Москви глиба брила льоду впала на чергу, яка стояла до військкомату. То в мене виникає таке, можливо, не кожен звернув на це увагу, коли ми останній раз бачили черги біля наших військкоматів. От, тому тішити себе думкою, що в Росії все погано, бо вони там все розкрадають, та вони розкрадають. Сто років тому в Росії була шалена громадянська війна з шаленими втратами. Чим це закінчилося для України? Ну, напевно, українці тоді були такі на оптимізмі всі, що в них У Ен Ер, є якась вже держава формується. А чим це для нас закінчилося? Ми це прекрасно знаємо. Тому тішити себе оптимізмом я б тут однозначно не став би. Треба в кінці кінців стати реалістами, тому що нас оптимізмом потішали два роки. Різні там речники від адміністра... Офісу президента і ще якісь там позаштатні радники. Напустили, поставили ванну, напустили туди теплої води, поклали туди весь народ, ну, більшу частину народу, і ще самі туди лягли. Самі повірили в те, що ми зайдемо в Крим, самі повірили в те, що ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року. Ми бачимо зараз знекровлені бригади, е- батальйони по сорок чоловік, людей, яких немає поміняти на позиціям. А ми будемо розказувати про те, що в нас на оптимізмі. Давайте будемо оптимістичніше на це дивитися. Треба реалістичніше на це дивитися.
Пане Віталію, це важлива тема, яку ви зараз піднімаєте. Дякуємо, що ви про це говорите у прямому ефірі. Тобто, по суті, якщо такі робити висновки з ваших слів, що ми десь, приймаючи деякі військові рішення, дуже часто керувались політичними мотивами. І це все завершилось тими, тими невтішними наслідками, про які ви говорите. Правильно розумію? Потім пан Андрейків.
Однозначно, однозначно, тому що, ну, не знаю, що там думали очільники нашої держави, політичне керівництво особливо. От, вони, напевно, можливо, готувалися до якихось виборів, думали про електорат. І так як озвучував військовий, е, який був в прямому ефірі, що наше керівництво держави довгий час займалося не тим, чим потрібно, і думало не про те, що потрібно. Потрібно трошечки протверезіти, прийти в себе і приймати ті рішення, від яких залежить зараз виживання держави і виживання всього українського суспільства і народу. Перестати гратися в політику все.
Віталій П'ясецький, вам слово. дев'яносто третя бригада займається активно рекрутингом, шукає бійців для потреб бригади, для виконання бойових завдань. Як ви гадаєте, чи можна ось такий ефективний рекрутинг забезпечити на рівні держави? Чи, чи може це стати здоровою альтернативою до Т Ц К, про яких ми також з вами говорили, і про ці, ну, там, випадки, які, які медіа транслюють, негативні інколи історії, які пов'язані з Т Ц К? Що ви про це думаєте?
Однозначно держава <clears throat> може цьому, ну не то щоб за його цей рекрутинг забезпечити, а я вважаю, на даному етапі, от зараз, головне не заважати, тобто створити, е, ну, щоб на законодавчому рівні, так як ми з вами раніше говорили, що е, якщо якась бригада залучає ресурси, працює там е, з якимись е, органами самоврядування, е, залучає кошти для того, щоб впроваджувати якийсь цей рекрутинг, впроваджувати е, навчання, себе е, просувати в засобах масової інформації, е, наймає якихось, можливо, людей, оплачує там банально там поліграфію навіть. От. І про неї чують, от, е, вона створює якісь прозорі умови е, по навчанню, по е, залученню людей на певні посади. А хтось е, сидить собі і просто е, ну, не думає про тих людей, які завтра прийдуть до нього в підрозділ, як їх залучити, не створює таких умов. І тут е, державою, е, законом не гарантовано, що людина, яка прийшла по рекрутингу, по відношенню там в Т Ц К і хоче мобілізуватися саме там в дев'яносто третю бригаду, чи в третю, чи вісімдесят другу, яка буде над цим, наприклад, працювати в цьому напрямку, то цей рекрутинг, він не матиме, ну, ніяких наслідків, на мою думку. Просто воно це все похорониться в зародковому стані. Тобто має бути на закон, на законодавчому рівні, що якщо людина прийшла з відношенням з такої-то бригади, вона хоче там служити, вона попрацювала там з рекрутерами, їй розказали, їй гарантують, що от вона піде на цю посаду, якщо вона хоче бути там дроноводом, артилеристом, штурмовиком, то вона має бути впевнена, що вона туди піде. Бо якщо цього зроблено не буде, то всі оці потуги, всі ресурси, вони будуть витрачені намарно.